Всіх вітаю на каналі Бронницька невістка. Минуле відео про анафілактичний шок і порятунок від нього спричинило трошечки таке обговорення в коментарях, тому маю трошки доповнити його і розстроїти вас, дівчатка. Шампанське і глінтвейн вам при анафілактичному шокові не допоможе. І хочу розстроїти вас, хлопці, наперед лікуватися, коли ви йдете на пасіку, дуже-дуже не раджу, бо бджоли дуже агресивно реагують на яскраво виражені запахи, на запах алкоголю, на запах духів, солярка, бензин, дим. Вони дуже агресивно, ну там з димом інше трошки, вони дуже агресивно реагують на такі запахи, тому бажано взагалі, якщо ви випили 100 грам, на пасіку не йти. Ефекту звикання до апітоксину також немає. Наш фільтр, печінка, він чим далі, тим важче профільтровує цей яд, бо яд апітоксин значно сильніший від зміїного яду. Просто він потрапляє до нас у організм у дуже-дуже мізерних кількостях. Якби вас вкусило 10 тисяч бджіл, що дорівнює приблизно одному укусові змії, то жодна людина би цього би не перенесла. Тому не ходимо без захисного одягу і без маски там, де літають бджоли. Бджоли є дуже різні, є дуже агресивні. Їм не треба причини, щоб напасти на людину чи на тварину. Хто знає, що у нього проблеми є із апітоксином, дуже важка реакція організму, бажано звернутися до лікаря. Ну, ви розумієте, потрібно трошки пролікувати печінку, фільтр наш. Ну, що би я порадила би, так чисто для профілактики, це прийняти таблетки Карсілу або Дарсілу, цілий курс лікування. Ці таблетки складаються із, складник є їх рослина розторопша, до складу якої входить силімарин, який відновлює клітини печінки і функції печінки. Але це не є панацея від усіх хвороб, і я не лікар і не можу вам казати, що ой, це точно допоможе. Тому просто не ходимо там, де є багато бджіл, бережемо себе з роботи. Бронницька невістка.